Воно ж відбулося через тридцять років після всіх оцих подій пришестя у світ Сина Божого. Не Бог відвернувся від людини, людина покинула Бога і викрикували до неба: Боже, помилуй мене грішного. От вони занурювались і піднімались очищеними із води. Але він прийшов, щоб показати шлях до спасіння. Співаємо коляду, прославляємо пришестя у світ нашого Спасителя і Сина Божого. Цю ікону будуть нести ветерани нашої російсько-української війни. Це не обов'язково, по вірі вашій. Христос народився. Ці радісні слова лунають в період Різдвяних свят від двадцять п'ятого грудня і до сьомого січня. Собор Іоанна Хрестителя, потім віддання свята Богоявлення або Хрещення Господнього. Колись всі оці душеспасительні події, пришестя у світ Сина Божого, тобто Різдво Христове, найменування Його на восьмий день, обрізання крайньої плоті і надання ім'я Богодитині Ісус, як заповів ангел Божий. Потім хрещення Господа нашого Ісуса Христа в водах Іордана від його предтечі Хрестителя Іоанна святкувалися разом і мали назву Богоявлення, тобто Бог явився нам. Але починаючи з четвертого, п'ятого, шостого і сьомого віків, у різних державах, на різних континентах вони роз'єднувались і ставали окремими, достойно чтимими святковими подіями. Хрещення Господнє, воно ж відбулося через тридцять років після всіх оцих подій пришестя у світ Сина Божого. Між Різдвом Христовим і хрещенням Господнім тридцять років відстані часу. Згідно закону Мойсеєвого, до тридцяти років чоловік не мав права приймати народного імен-, найменування як учитель. Равін, рабі, рабе, равін, раві – це вчитель єврейською мовою. І от до тридцяти років від народження він не мав права приймати цього. Христос хіба потребував? Він Син Божий, він Спаситель світу. Ні. Але він виконав цю настанову, щоб виконати всякий закон. Примирити людство з Богом можливо було, виконавши закон Божий. Людство відпало від Бога, відвернулося і розірвало зв'язок з Отцем Небесним. Яким чином? Порушуючи кожен раз закон Божий. Нехтуючи правилами Отця Небесного, людство відійшло від Бога. Не Бог відвернувся від людини, людина покинула Бога в гонитві за тимчасовими швидкоминучими радостями і насолодами. І ось Христос виконує цей закон. До тридцяти років не виходить на проповідь і не навчає. І коли йому виповнилось тридцять років від народження, Він приходить на Йордан до Іоанна. Іоанна ми називаємо предтечею. Що означає предтеча? Це той, хто йде попереду. Так от місія Іоанна була готувати народ до зустрічі з Спасителем світу. Він той, хто передував перед довгоочікуваним Спасителем. Він той, який приготував, готував народ і казав: ось, покайтесь, наблизилось бо Царство Боже. І коли у Іоанна запитували іудеї, чи ти часом не той довгоочікуваний Спаситель світу, можливо, це ти той цар Ізраїлев? Іоанн же хрестив іудеїв в водах Іорданських до Ісуса. Покаяння необхідне для спасіння людини. Взагалі покаяння грецькою мовою звучить метаноя, тобто переміни, зміни. Злий став добрим, скупий став щедрим, байдужий став милосердним і турботливим. І от Іоанн казав: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. І ті, хто шукали Господа, ті, хто чекали пришестя у світ Спасителя, ті прислухалися до його заклику. І вони приносили плоди покаяння. Вони заходили в води Іордана по-різному, хто по коліна, хто по пояс, хто по груди, і викрикували до неба: Боже, помилуй мене грішного, і вигукували свої гріхи. Це зараз таїнство сповіді, воно тихе, щоб його ніхто не чув. Приходить людина грішна до священнослужителя і сповідає перед Богом гріхи і беззаконня своє. Священнослужитель Новозавітної церкви, даною йому владою, через послідовність святих славних і всехвальних апостолів, прощає і розрішає гріхи людини. Прощає і відпускає. В цю мить, кажуть святі отці, Бог у вигляді Духа Святого сходить у душу розкаявшогося грішника і нібто джерельною водою змиває з душі розкаявшогося наслідки тих гріхів, які він сповідав. Тільки ті, які він сповідав. Така умова. Все, душа очищається від скверни гріховної. Оце ця божественна енергія, вона змиває благодать Божа. А в часи Іоанна це було не так. Вони заходили у воду і вигукували, в чому вони розкаюються? Свої гріхи і свої беззаконня. Іоанн занурював їх у воду. От вода, яка омиває плоть. Течія йде, вона омиває плоть. Від чого? Змиває всякий бруд. Можливо, це назвати і ритуальним омовінням. От вони занурювались і піднімались очищеними із води. Але покаяння було публічним.
Коли прийшов час Сину Божому виходити на проповідь, як ми казали вам раніше, він прийшов на Йордан до свого предтечі, який там хрестив іудеїв і проповідував покаяння во спасіння. Іоанн побачив його і зрозумів, що це є той, заради кого він прийшов у цей світ. Оце є саме той новий цар іудейський, це є саме той Спаситель світу. І, безумовно, коли Ісус Христос приступив до свого предтечі Іоанна з проханням, щоб той звершив хрещення, Іоанн був приголомшений. Євангеліє каже, Іоанн, звертаючись до Ісуса, каже йому: це я, я, Господи, повинен хрестити, просити в тебе, від тебе хрещення. Як же ти приходиш до мене хреститися? І Христос його зупиняє, каже: облиш. Нам треба це виконати, щоб справдилось кожне Слово Боже. Тобто безгрішний Бог, абсолютна святість. Хіба Він потребував хрещення в Іордані на омовіння гріхів? Безумовно, ні. Але Він прийшов, щоб показати шлях до спасіння через виконання тих чи інших священнодійств, хай старої, старозавітньої церкви, бо Іоанн же був на межі. Іоанн Предтеча – це межа між Старим Завітом і Новим. Він з трепетом піднімає руку і охрещує Ісуса в водах Іордана. І ось ікона. Ну, взагалі слід зауважити, що священні образи несуть в собі біблейський зміст, особливо коли це стосується тих чи інших душеспасительних подій. Те ж саме хрещення Господнє. Ця прекрасна велика ікона, яку, починаючи з двохтисячних років, ми виносимо хресною ходою на береги Дніпра до Великого Водосвяття. От на ній зображено, подивіться, що на ній зображено. Стоїть Іоанн, який з трепетом піднімає руку і охрещує Ісуса Христа. Стоїть Ісус Христос в водах Йорданських, схиливши голову в смиренні, приймаючи цей дар. Голуб. Дух Святий, Бог, Бог Дух Святий у вигляді голуба сходить на голову не Іоанна ж, а Ісуса Христа. І з гори лунає голос з небес Бога Отця, який каже: цей, цей є син мій возлюблений, в якому моє благовоління. Тобто ось цей є мій син, син Божий, в якому моя блага воля, благовоління. І нібто своїм божественним перстом Бог указує на цього сина, спосилаючи Духа Святого у вигляді голуба на голову Ісуса Христа.
Дехто з богословів каже, що вода, яка омивала гріхи людей, вона потребувала очищення і благословення. І от Христос зайшов у ці води, щоб очистити природу води. Христос не тільки, зайшов не тільки для того, щоб виконати всяку правду Божу, але і очистити і благословити води. Христос зайшов, щоб показати, що через омовіння водою в хрещенні, от як новозавітньої церкви, людина отримує спасіння. Ісус Христос, вийшовши з вод Іордана після хрещення, Він прямує в пустелю і сорок днів перебував в пустелі, в пості. От Великодний піст, оцей пасхальний, як ми кажемо, строй, він ще встановлений на пам'ять сорокаденного поста нашого Спасителя. Хіба Бог потребував поститися? Ні. Але як людина він це виконав. Він виконував всяку правду, волю Божу, показуючи нам, як необхідно це робити. От взірець. Роби, як я, якщо ти віруєш у мене. От я тобі показую, що треба робити заради тебе і твого спасіння, спасіння твого і рідних і близьких твоїх. Христос пішов на сорокаденний піст в пустелю. І лише тільки повернувшись з пустелі, Він починає збирати своїх перших учеників і виходить на проповідь Євангелія. Ну, ми, безумовно, за нашою прекрасною багатовіковою традицією у ці дні напередодні хрещення Господнього і в день самих урочистостей, урочистих святкувань хрещення Господнього звершуємо освячення води великим чином. Велике водосвяття називаємо. Напередодні це відбувається в храмах і на церковних подвір'ях, а в день свята безпосередньо це буде відбуватися у нас і в соборі, і на березі річки Дніпра. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Наша традиція має більше тридцяти років. Кожен рік о дванадцятій годині тридцять хвилин ми хресною ходою виходимо з цього собору на берег річки Дніпра. Співаємо коляду, прославляємо пришестя у світ нашого Спасителя і Сина Божого. І там, на так званому причалі, між річковим вокзалом і Дніпром, звершуємо чин Великого Водосвяття. Так і називаємо Велике Водосвяття на Дніпрі. Воно завжди розпочинається кожен рік о тринадцятій годині. Цю ікону будуть нести ветерани нашої російсько-української війни. Раніше, до дві тисячі чотирнадцятого року, її несли представники українського козацтва. З дві тисячі чотирнадцятого року ветерани російсько-української війни. Там велике водосвяття, знаходяться смільчаки, які занурюються в воду, але це не обов'язково. По вірі вашій, вода ця і без того має цілющі властивості.
Вона дар нам від Бога на зцілення душі, на зцілення тіла, на очищення від всякої скверни місць нашої, нашої праці, нашого житла. Ми приносимо її додому, ми кропимо свої оселі, ми кропимо своїм рідних, близьких, ми її п'ємо, кажемо: Боже, даруй нам на зцілення душі і тіла за три ковточки в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Насолоджуйтесь цими тими дарами, які дарував нам Бог від милосердя і щедрот своїх у ці священні дні.